В основі буддизму лежить прагнення до миру. Наша глобальна спільнота відчує мир у тій мірі, в якій наші власні думки, дії та слова будуть самосвідомими. Ми повинні спочатку повірити, що існує мирне рішення, а потім прагнути продемонструвати його для себе та нашого світу. Буддизм – це філософія, яка допомагає заглибитися в себе. Земля і наші тіла є священними, і про них потрібно дбати. У цю нову епоху наука і духовність починають зливатися в основі вірувань. Ми всі взаємопов'язані та маємо унікальний простір і час у Всесвіті. Я пропоную вам знайомитися та поглиблюватися в практику буддизму разом зі мною.